Гігантська маска! Хто ти? Чого ти від мене хочеш? Принцеса Белло. Я шака! <pris> <постереж> <подинавш> Адаме, тебе відкликали задля цієї місії. І тебе, Біллі. ви готові до цієї війни? <genauso happy> Це так круто! Коли ти ставитимешся <рес> до своїх обов'язків <рес> серйозно. Пробач, бро. <рес> Через кілька годин ви маєте бути готові до великої битви. Вона неминуча. Вдаримо їх там, де болітиме найбільше. Біль, використай свою швидкість, аби проникнути у транспортер Джарида. Зупини легендарне чудовисько Кривавого Духа. Принцесу Беллу викрали. Джаред з шаканом об'єдналися. З твоєю силою навіть сотня рамів тебе не переможе! А як же Ванара? найсильніші воїни галактики. Сьогодні вони поголосили про свою незалежність. Джек, зроби щось! Я про все подбаю! Навіть об'єднавши наші сили, ми не переможемо Джареда. Біллі, Адаме, покваптеся! Біллі, Зроби щось! Піймай Джареда! <реку> Хай там що? Я врятую Беллу! Думаєте, не ваша турна клятва змінить ваші життя на краще. Я позбавлю вас тих дурних вірувань!